Що таке? Що це знайшов? Так. А де этот? А, а де е, наші ті ж... А, о, все, ось воно. Це на відправку. О, надо буде потім адреса пон- понаписувати. Мобільні. На этот, на ящик, на отправку. А що ж? А, ти знімаєш відео? Я думаю, що ти ходиш ззаді?
Я снимаю Адама. Адам.
Це, кстати,
Уходишь уже? Тебя тоже?
що, пакуєш вещи? Тишину.
Даже чаю не поп'єш.
Тишину дорогу. Так, це сюди, да, ми наклеїмо так. Це я, короче, клею спеціально,
Ой, там был я.
щоб бачили на почті, от кого і чи є. Щоб, не дай Бог, не порвали, коли йде хлопцям. І не тронули.
Уберег.
Оберіг, да. Як от зглаза. І від нечистої сили, і від рук людей чорних на руку. На руку. Так, це у нас закупка сьогодні. Це сюди, це тобі. Отчети, документи. Так, е, ну раз знімаєш, тоді давай сразу. Раз я все виставив, зараз буду. Я хотів фотозвіт просто зробити людям. М. Значить, по поводу е, всіх цих продуктів, ось вони, кстати, вони стоять там. Значить, е, позвонив мені е, молодший, здається, лейтенант, батальйон «Лють». Він е, завтра виїжджає в... По-моєму, Краматорськ він сказав. Чи Добропілля, чи Краматорськ, я точно не буду казати. Десь в той край. І він позвонив, каже, е, якщо ще доречно, я тоді заїду, все заберу, хлопцям до ночі привезу, фото, звіт вам зроблю. О, кажу, хорошо, вообще не вопрос. Тоді це ще лучше. А, і плюс він може ще завести хлопцям, там е, мене просили, вони вроді від нього недалеко. Так я оце їм зараз теж посилку пакую. Я думаю, що треба показати людям, що я відправляю хлопцям. Так, значить, відправляю. А, эти, господи, як воно називається? Не, не... Разгрузочні сумочки. Во. Так, потім аптечки. Оця аптечка, вона вже запакована, бачите, нова. Я її не розпаковую. Оця аптечка, вона така вже прийшла. Поэтому я беру медицину і комплектую аптечку всіми необхідними Медичними препаратами. Те ж саме стосується і цієї аптечки. Так, далі. Е, Передала Наташа Заценко Ніжин, ще раз тобі низький уклін, ось е, пироги, солодощі, ковбаску, сальце, е, мівіну. Це те, що Наташа ти передала, і консерви. Ось, пожалуйста, я показую, зараз я все це буду пакувати. От себе ще тільки що е, купив хлопцям у нас там на перекрестці продають фрукти і овочі. Я, кстати, к цьому хотів і сказати. О, хорошо, що я вспомнив. От тепер дивіться, значить, я ще закупився хлопцям. Ну, потрошку всього. Купив апельсин, купив картошки молодої, последню забрав, що була. Три кабачка купив, бо хлопці кажуть, що там можна жарити на огні. Е, о, женщина, що продавала, дала клубнику із Закарпаття. Дала. Ну, вона мене узнала, каже, я знаю, хто ви, що ви. Передайте хлопцям від мене ось два лоточка клубники. Це вже постійні теж там стояли, я не забрав. Не купував, чесно. А, зараз готую хлопцям, оце не знаю, як їм правда передати, Наташа, ну редиску понятно, це я зараз води, под- воді подержу. Оце я, мабуть, їм спакую, передам, а шпинат і листя салата, подумай, ладно, як це правильно зробити, щоб воно їм дійшло. Цибуля, це вони взагалі будуть просто в восторгі від домашньої цибульки.
Ну, цибуля бімба просто.
Просто, Натуля, спасибо тобі. Так от, як мені, голові благодійного фонду, звітувати? Ну, одне діло ось чеки у мене, да? Все, що я купую, все, що я этот. Е, якщо я з карточки благодійного фонду щойно розрахувався за продукти, які купив хлопцям. О, ось хтось вже кинув трошки. п'ятсот гривень зараз у мене на карточці. Ось карточка благодійного фонду. Вова, покажи, п'ятдесят три, шістдесят три, п'ятдесят чотири, двадцять, дев'яносто вісім, сімдесят три, п'ятдесят дев'ять, сорок вісім. І от я зараз взяв, перерахував за оце, що я скупився, на картку людині. Ну, тому що у нього там апарата немає, як він там веде той бізнес, мені все одно. Я просто кажу про те, що я тільки що перерахував кошти. Ось, будь ласка, я все звітую. тисяча триста п'ятдесят гривень. Я перерахував на карточку людині. двадцять одна нуль сім, зараз двадцять два двадцять. За те, що я купив апельсини, картошку, кабачки, редиску. Як? Я запитую, мені, волонтеру, який не відмовив хлопцям, скупився, але попросили перерахувати на карточку. Як я буду за це звітувати? Я скрини є, є, переводи є, є. Если захочете Оскара підловити і поймать, я сейчас нашим благородным э, службам, э, правоохранителям кажу, у вас ніхера не получится, потому що вам прийдеться таки знайти цю людину, я вам її можу показати, і вона теж покаже, да, дійсно, Олексій ось купував оце і ось перерахував кошти. Поэтому, коли од нас требують звіт документальний, до крапки до этого, ребята, ви б якщо волонтерили, ви б такі звіти не требували.
Ой, у меня ж руки <laughs> затрусились.
Е, потому що це волонтеризм називається, це благодійний фонд, це благодійність називається. Перевіряйте тих благодійників, які на мільярди роблять собі Рахунки поповняють, що ви їх, блядь, не, про- не провіряєте. А якогось сраного Оскара маленького хочете доїбатися. Та пожалуйста, повірте, так як мене провіряли, господи, дай, аби всіх так провірили. Так, тому е, я хочу, щоб ви просто бачили, що все це зараз буде ось сюди пакуватися, якщо Адамчик освободив місто, да? Вже можна.
Сказав, він не їде сьогодні.
Вот. Ще один рюкзак купив, дуже, дуже понравився хлопцям рюкзак.
Сьогодні
Я ще один купив такий рюкзак. Кстати, вони стоять недорого, относительно недорого. сімсот десь гривень, сімсот п'ятдесят гривень. Так що, якщо буде, буде ще копійка, я обов'язково куплю. Так, тут я ще запакував трошки речами. Падає він. От. І теж передам хлопцям. Одним словом, що є, те готую і передаю. Пожалуйста. Всі, хто допомагає мені копійчиною чи продуктами, ви маєте повне право спитати з мене за кожну вашу копійку. А чорноротим я пораджу помить рот, прежде чим лізти в коментарі. Всім гарного вечора і тихої ночі.